В дитячий будинок священник прийшов. Його обступили малята. Він мав їм повідать про Божу любов і про свято Різдва розказати. Мов пісня, із серця лилися слова про миле дитятко у яслах, про матір Марію, про зірку Різдва. Розказував просто і ясно. Півсотні дітей в новорічній красі вслухались у притчу про Бога і переживали так щиро усі за долю Ісуса малого. Священник скінчив свою притчу казать і діткам дав аркуші білі, і всіх попросив йому намалювати Ісуса у яслах на сіні. Малюнки священник збирав залюбки, та раптом побачив картину, де в яслах лежало аж два малюки, і спитався про другу дитину. Чом поруч з Ісусом ти намалював іще одне миле дитятко? І сором'язливий хлопчина сказав: не маю я що дарувати. Приходять до Бога з дарами волхви, Ісуса малого вітають. А я сирота, ні кола, ні двора, дарунків для Бога не маю. Тож вирішив Боже дитя зігрівать. У яслах він мерзне, бідненький. Я буду руками його обіймать, і буде Ісусу тепленько. В священника сльози з'явились в очах. Так вразило щире зізнання. Малюнок тремтів у маленьких руках від радості і хвилювання. Ти правий, мій сину, 100 000 разів. Ми в світ цей приходимо голі. Ніхто на той світ іще не зумів забрати багатство з собою. Усе, що ми маєм, душевні скарби, і вчинки – то наше надбання. І маєм завжди намагатись, аби до Бога прийти з покаянням. Сьогодні ти Господу подарував, і сам того, мабуть, не знаєш, найкращий з дарів, що Ісус наш приймав. Душевне тепло, те, що маєш.